Ну що ж, ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І у нас сьогодні а, неймовірна пропозиція, а, красиві жіночі светрики. Тут ще така йде кашемірова в'язка, а, яка дійсно а, настільки оригінальним робить ці светрики, а кольорова база, подивіться, це взагалі щось неймовірне. А, такий іде рожево, а, красивий такий фіолетово-рожевий колір, так, та бусково-зелений теж, е, наплутала знову вам, бусково-рожевий, так, та блакитно-зелений колір. Тут ще такі красиві ідуть, як а, хамелеон, так, такі цікаві йдуть, як амбре, так, ось ці а, переходи кольорові, мені дуже подобається. І м, цей светрик, а, він має таку в'язку цікаву, от вона якраз, а, тут ще такі, як дірочки присутні. І дійсно, ось такий светрик, він одразу трішечки а, додає якоїсь святковості вашому образу. А, він виглядає дуже оригінально, нестандартно, не такий прям теплий светрик. Так, він теж не холодний, але він більш такий полегшений варіант. А, і дійсно надзвичайно оригінальне плетіння ось е, цих візеруночків, так, дуже-дуже оригінальне йде. Ну що ж, будемо зараз з вами роздивлятися. Манжетик класний, довгенький такий. До речі, люблю такі довгі манжетики. І сам рукавчик вже бачу, він іде таким, знаєте, як трішечки дзвіночком, так, зроблений. По еластичності, до речі, дуже класно потягується. А зараз з вами теж перевіримо. Дивіться, по еластичності чудово потягується. А светрик у нас іде під кодом ел ес двісті п'ятдесят сім. Зверніть увагу на цю ажурну в'язочку. Ось зараз бусково-рожевий ми розглядаємо, так. А, розмір у нас іде п'ятдесят два п'ятдесят чотири. А, так, зараз а, підійду, продемонструю ще вам інший відтіночок. А, це у нас светрик іде а, так само під кодом ел ес двісті п'ятдесят сім, тільки вже блакитно-зелений. А, розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. А, розмір іде подвійний. По еластичності теж чудово все потягується, горловиночка тут теж добре тягнеться. І, до речі, позаду тут уже йде, якщо попереду була така більш ажурна в'язочка, то тут позаду у нас, зверніть увагу, що тут позаду іде така вже більш однотонна в'язка. Але є ось ці кольорові такі цікаві переходи, так, від такого а, сірого, так, блакитного, ніжно-зеленого. І тут ніби як така смужка взагалі білого йде, хоча це не чисто білий, такий більш якийсь молочний відтінок. А внизу а, ми бачимо з вами так, що все повторюється, так, по кольорах абсолютно красиві йдуть ось ці такі а, грайливі лінії.
По е, лінії плечика зараз дуже класно видно, так, що лінія плечика теж спущена. А, попереду, нагадую, що йде у нас така ажурна в'язочка, спинка йде повністю спокійна, тим більше, а, так, а от рукавчик у нас ажурний повністю йде як попереду, так і позаду. І тим часом у нас вже перше падіння вартості тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Боже, які красиві светрики, дівчатка. Якщо не можете обрати, беріть два, не пожалкуєте, тому що іще й знижку отримаєте сто гривень. Коли ви берете дві пропозиції, нагадую, у вас є знижечка в сто гривень. Код товару не забувайте називати ел ес двісті п'ятдесят сім. А, нагадую, що у нас колір, е, ви називаєте колір, так, обираєте сьогодні, теж зазначаю колір, ви обираєте або ось такий блакитно-зелений, так, або бусково-рожевий. Зверніть увагу, що вони дуже близькі, так, по значенню, але насправді якого відтінку зараз вам не вистачає, або в вашому гардеробі, або який відтінок вам більше буде личити, якого кольору у вас очі, можливо, у вас блакитні очі, будь ласка, тоді, можливо, цей колір. Якщо а у вас, наприклад, карі очі, так, це, так, в принципі, і той, і той колір буде гарно. І тут, мабуть, треба підбирати під настрій і під саме гардероб, от яких все ж таки відтінків не вистачає, і вже скористатися нагодою. Ну, дійсно, буде класно освіжати вас, і той, і той колір буде чудово освіжати, омолоджувати. А, І в нас вже фінальна вартість дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кількість, на жаль, обмежена. І я коли дивлюся на наші светрики, думаю, чогось не вистачає. Як ви гадаєте, чого не вистачає? Ну, звісно, подаруночка для наших любих телеглядачів. Ось такий палантинчик сьогодні ми хочемо вам подарувати до наших светриків. Єдине, що колір палантинчика може відрізнятися, так, у нас там є в різних відтіночках. Ось зараз мені принесли ось такий відтінок, подивіться, як красиво. Так, ви можете собі ось тут потім гратися. А, до речі, бачите, і сюди красиво до бусково-рожевого, і до блакитно-зеленого теж буде дуже гарно. А, ви можете з цим палантинчиком взагалі погратися або повністю собі ось шийку теж закутувати. Потім ви можете іще його як головний убір використовувати. Ну і так само, як просто а, шаль накидувати, як палантинчик. Так, дивіться, який він взагалі ось по розміру, я на себе накину, щоб ви бачили, що тут дійсно можна погратися. Він не маленький іде і оригінальний, так, по кольору. Не знаю, як, який там вам подобається. Дивіться, тут можна в нього повністю закутатись взагалі. Тому його дуже легко, так, буде вам і скласти, і закутати повністю, і можна ще як головний убір собі використовувати, або щось іще а, собі, коли одягаєте, так, а, на шию замість там ша-, шарфика. Ось дивіться, теж можна і так, як завгодно. Тут ще внизу трішечки йдуть оці м, Як такою бахромою, так, а, е, незначна така, знаєте, ось, але все рівно ніби як завершує дуже оригінально цей палантинчик. І, ем, по кольору, знову ж таки, наголошую, що може прийти в подарунок інший колір палантинчика, тому що знаю, що в нас є ще декілька кольорів, які вам саме потрапить, я не знаю, але цей мені теж дуже подобається. Хоча вони всі в нас чудові. А, ну що ж, сьогодні при купівлі ось таких светриків колір, нагадую, ви обираєте, а, називаєте код товару ел ес двісті п'ятдесят сім. Боже, дивіться, який чудовий палантинчик. Ну тут же ж можна ним і гратися, дівчатка, а, і, а, як завгодно, так собі ось закутатись тут можна. Ну, у мене тут ще волосся треба прибрати. Але дивіться, тут можна собі, а, у мене ж мікрофончик, його і закутати, так, і тут уже, а, собі як завгодно. Тут ще так само можна буде, а, зав'язати його і просто, а, собі вже, м, під будь-який інший ваш лук, так, його, а, теж продумувати, зав'язувати, можна на пальто зверху теж, а, щоб якусь таку додати прикрасу. Зараз ще дуже модно, а, якось додавати асиметрично, так, їх так само. І ось так асиметрично так само можна, так, дивіться, боже, які вони красиві. Я навіть не знаю, я сьогодні в захваті більше від подарунку чи від светрика. Подивіться, які у нас палантинчики, як картина. Е, неможливо відірвати погляд. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а, за, е, светрик, але в подарунок ви ще отримуєте від телемагазину «PROVENCE» такі палантинчики, які дійсно будуть іще, а, о, прикрашати так, а, будь-який інший вас, ваш образ, не обов'язково під цей светрик, так, під будь-що зможете теж одягати. А, нагадую, що, а, при купівлі двох светриків ви отримуєте не тільки сто гривень знижку, а й два подарунка. <laughs> Тому задумайтеся, і, можливо, там тоді можна буде сказати, що ой, було б дуже добре, щоб два різних кольора потра-, попались нам, а, палантинчика. Тому, дівчата, користуйтеся нагодою, ось кооперуйтеся з кимось. А, ну що ж, е, треба рухатись далі, не можемо довго залишатися, тому поспішайте, дозамовляйте, а ми готуємо для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.